Як українське козацтво прославилось у битвах і походах. Хто такі українські козаки? У 15-16 століттях значну частину українських земель складали степи, що сягали від Чорного та Азовського морів до Середнього Подніпров'я. Південні й східні окраїни України не були обжиті. 2 дні подорожі верхи, саме в такий спосіб у ті часи вимірювали відстань, з Києва на південь, і вас зустрічає майже незаселений степ або дике поле. На цих землях мешкали поряд татари та українці. Ці два народи і воювали між собою, і торгували, і об'єднувалися для спільних походів проти ворогів. Саме тоді українська мова поповнилася такими словами, як шабля, барабан, табір, майдан та іншими. У 15 столітті на землях Північного Причорномор'я та Криму татари створили власну державу – Кримське ханство. Невдовзі настав час тривалих спустошливих набігів татар на українські землі. Українці, які оселялися на порубіжжі зі степом, мусили бути воїнами, захисниками окраїнних земель. Їх називали козаками. Слово «козак» зустрічається у різних мовах і зазвичай означає «вільна озброєна людина». Крім військової справи, козаки займалися мисливством, рибальством, хліборобством, вправно їздили верхи та долали водні перепони на човнах-чайках. Історик Наталія Яковенко про козацьку місцевість. Старезні дубові гаї в гирлах дніпровських допливів, незаймані бджолині рої, безмірні запаси риби й дичини, дика по-південному розкішна краса витворювали з цих місць райську оазу. Її створив Бог для сміливців, які зможуть дістатися сюди, подолавши степ і пороги. Саме з цим закутком обітованої землі, висунутої вглиб поля, пов'язане утвердження на історичній арені козаків. Козаків, які збирались у ватаги за порогами Дніпра, називають запорожцями. Для боротьби з татарами на Запорожжі козаки почали будувати козацькі фортеці – січі. Кожна січ була укріпленням, усередині якого стояла церква, господарські будівлі та житлові приміщення – курені. Історики налічують 8 січей, що у різні часи розташовувалися в різних місцях України і проіснували упродовж майже 2,5 століть. За переказами, першу Запорозьку Січ побудував князь Дмитро Вишневецький у 1550-х роках на острові Мала Хортиця.
За що воювали козаки у XVI-XVII століттях? Козаки мужньо і хоробро воювали з Туреччиною, що називалась тоді Османською імперією, із Кримським ханством та Польщею. Вміння козаків воювати вражало Європу, і чимало монархів запрошували запорожців у своє військо під час війни. Особливу славу козацьке військо здобуло за гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Гетьман з німецької мови старший головний – це керівник козацького війська, котрого обирали на козацькій раді. Досвідчений воїн і очільник козаків, Сагайдачний став справжнім захисником православної церкви. Відомий гетьман і своїми доброчинними справами. Він давав кошти на школи, лікарні і притулки. Опис Петра Конашевича Сагайдачного в мемуарах польського державного діяча Якуба Собеського XVII століття. Цей Петро Конашевич – муж рідкісної мужності й зрілості у судженнях, винахідливий у словах і вчинках, в очах майбутнього потомства гідний стати поряд із найвизначнішими людьми свого часу. Проливаючи кров у далеких походах, козаки прагнули зберегти та примножити свої права. Чимало селян і міських жителів вирушали за дніпровські пороги, аби стати вільними козаками. Селянам також треба було відстоювати свої права. Саме у XVII столітті зросли утиски українського населення з боку Речі Посполитої, до складу якої входила тоді більша частина українських земель. Річ Посполита – це назва польсько-литовської держави у XVI-XVIII століттях. Православні церкви і школи закривали, українців усували від участі в управлінні своїми територіями, селян змушували важко працювати на панів. Наприкінці XVI – на початку XVII століття українські козаки і селяни неодноразово повставали проти польського панування, але їхнє становище так і не поліпшувалося. І тоді, у 1648-1654 роках, українське козацтво з іншими верствами населення на чолі з Богданом Хмельницьким піднялося для національно-визвольної війни. Життя Богдана Хмельницького наповнене багатьма подіями. Він здобув гарну освіту, разом з батьком брав участь у військових походах, пережив турецький полон і ще до війни очолив боротьбу козацтва та українського народу за власні права і свободи. У роки війни Україна боролася за можливість побудувати власну незалежну державу. Частково їй це вдалося. Держава з назвою Військо Запорозьке мала кордони і владу. У козацькій державі селяни стали вільними, зміцнилося становище православної церкви та самого козацтва.
Про військо запорозьке дізнались у багатьох країнах Європи. Текст народної пісні «Наші козаченьки, славні запорожці». Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечі віків. Приспів. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю. Славте, гей, козаки, волю золоту. Наші козаченьки, славні запорожці, вірними шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, прапор малиновий кличе у похід. Квітне наша доля, наче маки в полі, і ранкове сонце виплива з дібров. Козацькому роду нема переводу, козаки в колисках виростають знов. Історична мозаїка. У багатьох запорожців був свій джура, так називали хлопчиків, яких козаки приводили на Січ. Більшість з них сиротіли після турецько-татарських набігів. Січ була для джури справжньою школою козацтва. Упродовж років вони вчилися володіти різною зброєю, зокрема влучно стріляти з лука і доглядати за нею. Також вони опікувалися пораненими і куховарили. Водночас юні вихованці козаків здобували і звичайну освіту, вчилися читати, писати, опановували навіть хоровий спів та гру на музичних інструментах. Дорослі козаки загартовували джур, аби вони стали фізично сильними і витривалими. Джури долали чимало труднощів і випробувань, перш ніж стати справжніми козаками.